Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Олена Мозгова відреагувала на камінаут доньки. Забігаючи наперед, скажемо, що мама не проти. Нагадаємо, нещодавно старша донька продюсерки Зоя Мозгова у своїх соцмережах зізналася у коханні своїй другій половинці, а разом з тим і всьому світу у своїй гомосексуальній орієнтації. Звісно ж, ця відвертість викликала суспільний резонанс. На що Зоя відповіла ще одним постом, в якому нагадала хейтерам про право любити кого хочеться, і подякувала тим, хто її підтримує. Серед останніх опинилася і Олена. Під дописом доньки продюсерка лишила коментар.
Сонечко, будь щаслива, не звертай уваги на хейтерів. Вони нечесні люди з відсутністю славного, цікавого, свідомого і наповненого життя, тому і лізуть в інше. Люблю тебе і завжди поруч.
Одним дописом розбив серце всім підписникам. Вчора було рівно чотири роки з дня смерті Павла Павліка, сина Віктора Павліка. Народний артист згадав про річницю у соцмережах.
Синочок, ти давав присягу на вірність батьківщині, і так тобі і не довелося стати в ряди наших Збройних сил. Але я думаю, що з небес ти все бачиш і максимально підтримуєш своїх побратимів. Ти так любив Україну.
Твій номер телефону не стираю. До тебе в рай, синочку, дозвонюсь.
Пісню, під яку змонтований ролик, Віктор Павлік випустив після смерті сина. Павло, курсант Академії ес бе у, два роки боровся з саркомою хребта. Він пройшов вісімнадцять курсів хіміотерапії та один курс променевої. двадцятого червня дві тисячі двадцятого хлопець написав у соцмережах, що припиняє лікування. Вже сьомого серпня двадцятиоднолітній Павло помер у хоспісі. Дружина гумориста Юрія Ткача Вікторія потрапила в лікарню. У своїх сторіс повідомила, що готується до видалення каменю в нирці розміром один сантиметр. Після операції Вікторія виклала відео, в якому показала, який вигляд має, а згодом ще одне, аби всіх заспокоїти.
По-перше, зі мною все ок. Мене прооперували, мене навіть відпустили додому. Я в спокійному режимі, але я вдома. Мені роздробили того камінця, частково дістали, частково ще поставили таку трубку, ТЕН, здається, вона називається, з якою мені ще ходити десять днів, і через яку будуть виходити залишки цього камінчика. От, таке собі відчуття, коли в тобі щось там стоїть, але, блін, від цього нікуди, нікуди не подітись.
Українець може стати найкращим оператором світу за версією престижної премії. Йдеться про Микиту Кузьменка. Він зняв кліп «Illusion» для співачки Дуа Ліпи. Роботу українця оцінили настільки високо, що номінували на ем ті ві Video Music Awards в категорії «Найкраща операторська робота». До речі, режисером цього ж кліпу стала теж українка Таню Муіньо. Том Хенкс став жертвою грабіжників. Зловмисники залізли в дім актора в Лос-Анджелесі декілька тижнів тому. Відомо стало про це лише зараз. Повідомляється, що невідомі проникли на територію маєтку і, попри сигналізацію, розбили скло і вдерлися в гостьовий будинок. Що з майна зникло, поки невідомо. Правоохоронці припускають, що це можуть бути члени банди, яка працює в районі, де живе Том Хенкс з родиною.